Вітаю вас! Сьогодні з вами ділюсь своєю розпаковкою своєї посилки від моїх клієнтів та мого. Отримала сьогодні посилочку та ділюсь з вами. В моєму замовленні крем для рук та нігтів з маслом ши, збагачений маслом ши, 75 мл. Чудовий крем. Ціна крему для рук 99 гривень по каталогу. Сертифікований продукт. Дуже гарно доглядає за ручками. Формула збагачена маслом ши, гарно ручки живить і шкіра набуває шовковистості та м'якості. Великий об'єм, дуже чудовий крем, гарно працює. Ціна в каталозі, нагадую, 99 гривень. Гарно поставити, туб дуже зручний. Ось він в каталозі. І в комплекті до цього крему є також скраб, також з маслом ши для рук та нігтів. Ціна 159 гривень. А також ще по кремам для рук є наші чудові новиночки по 30 мл, 79 гривень, з ароматом рози, гранату та ванілі, гарно зволожують та <clears throat> доглядають за шкірою, прибирають сухість, лущення, захищають ручки від агресивних факторів середовища. Так що звертайте на цю новиночку увагу в каталозі. А також є ще наші крема з трояндовою водичкою по 89 гривень та мініатюрки по 59 гривень по 30 мл, також з маслом ши і з різними ароматами. Далі в замовленні в моєму ось така чудова, неймовірна замовлення клієнтки, рідка матова помада VFX Elite. Це лімітована серія, 8 відтінків в цій серії, має ефект фотофільтру, надає губкам нашим ідеальне покриття, чудове, дуже гарна стійкість у помади. Ось таким чином виглядає дуже гарно та стильно туб, золота кришечка. Ось такий дуже, це тон 01.
01 помади рідкої. Називається "Чарівна міс". Натуральний відтінок такий, дуже приємний. Ось підтон такий натуральний, буде відтіняти дуже гарно ваші губки. Так що звертайте увагу на цю рідку матову помаду, дуже стійка, контур чіткий надає вашим губкам, навіть без олівця, неймовірна насиченість кольорів, 8 відтінків можна підібрати, 4 мл в тубі, надовго її вистачає. Ось дуже чудова помада. Я користуюсь такою 06 тон "Фатальна красуня". Ось, дуже задоволена, і клієнтка замовила 01 тон. Ось такий дуже гарне пакування. Якщо на подарунок, дуже стильно і гарно виглядає. Нагадую, що ця помада з ефектом фотофільтру. Ваші губки будуть бездоганно виглядати, і стійкість, і контур чіткий. Ось так що звертайте увагу на цю рідку помаду. Далі в замовленні, це замовлення також цієї ж клієнтки, плампер для губ. Ось в такому пакуванні йде 8 мл, тон 01, називається "Феєрія". Зараз вам покажу, як він виглядає. Ось такий неймовірний колір. Це блиск плампер для губ. Має інноваційну формулу на основі ментолу. Довготривалий ефект надає збільшення об'єму наших губок. Вони стають пухкенькими за мить. М'який дуже пензлик, він широкий, дуже зручно буде наносити його на губи. Ось, легке та зручне нанесення. Ця інноваційна технологія InstaPlump, вона включає в себе комплекс для наповнення губ. Він містить в складі імбир та перець чилі, які забезпечують миттєвий об'єм губам завдяки ефекту зігрівання. Цей блиск дарує неперевершений вигляд нашим губам. Це відчуття На губах таке ментолове зберігається десь до 10 хвилин, трошки менше. Комфортне, тобто воно проходить за 10 хвилин, і ваші губки неймовірно пухкенькі та соковиті. Довготривалий ефект на губах, легко та зручно наносити. Чудовий плампер, неймовірний колір такий чудовий, а також він доглядає за нашими губами, гарно зволожує, наповнює їх, так що звертайте увагу, 01 тон. І в каталозі зараз чудова акція на ці плампери, мінус 40% на кожен другий блиск плампер. Тобто, якщо ви придбаєте один, то другий можна придбати за 179 гривень. Три кольори: феєрія, флірт та кохання. Неймовірні, чудові наші плампери, блиски. Так що звертайте увагу, тим більше, що зараз в січні чудова акція 40%. І, звісно, друга ж така позиція цього пламперу, так як акційна ціна замовлення. 01 тон. Далі в замовленні, це замовлення іншої клієнтки. Вона взяла для себе крем для обличчя доктора Джевджета Тони з чайним деревом та тонік для обличчя з чайним деревом. Крем 50 мл, тонік 125 мл. Ця серія підходить для жирної та комбінованої шкіри, можна використовувати з 15 років і старше, в залежності від потреб вашої шкіри, якщо ви навіть значно старше, ніж 15 років, якщо є така необхідність використання цієї серії, тому що вона вирішує питання з акне, з чорними цятками гарно працює та пігментними плямами, а також ця серія захищає від негативного впливу зовнішнього середовища і створює такий невидимий бар'єр на шкірі, відновлює шкіру дуже гарно та загоює Її дуже чудово. В складі цієї серії чайне дерево, олія чайного дерева, ось, котра підтримує баланс та гарно заспокоює шкіру. І завдяки чайному дереву очищується та освіжається шкіра без пересушування. Також в складі цієї серії екстракт чебрецю є, він надає баланс, регулює баланс шкіри і комфорт схильної до акне шкіри, тобто гарно працює з акне, завдяки тому, що екстракт чебрецю має антиоксидантні властивості і заспокоює запалення. Також в складі цієї серії сквален, це природний рослинний компонент рослинного походження. Він діє як власне шкірне сало, запобігаючи втраті вологи та відновлює еластичність шкіри. Тобто він чудово доглядає за нашою шкірою. Ось, і помимо того, що лікувальний ефект ця серія дає, завдяки сквалену ще і відбувається, тобто наша шкіра набуває еластичності і гарно зволожується. Також ще в складі є екстракт розмарину, це також потужний антиоксидант. Екстракт листя розмарину захищає чудово нашу шкіру і допомагає уникнути шкірних захворювань. Ось така чудова серія. Ось ще пару слів про крем. Він дуже гарно сприяє регенерації шкіри обличчя, також буде висвітлювати шкіру. Цей крем сильний антиоксидант завдяки складовим, буде запобігати передчасному старінню шкіри. Ось, і порадує своєю ефективністю і стане безперечним вашим улюбленцем та фаворитом в вашому догляді, якщо у вас жирна та комбінована шкіра. Так що раджу звернути увагу на цей крем. І тонік з цієї серії, він буде <clears throat> допомагати очищувати від забруднень, ось м'яко, видаляти надлишки шкірного сала При регулярному використанні покращить стан шкіри, не пересушує шкіру, дарує відчуття тривалої свіжості та комфорту. Ось такі чудові засоби у нас є. Ось також в цій серії є крем-бальзам, також є очищувальний гель та сироватка СОС. Так що звертайте увагу, якщо є така потреба, у вас жирна і комбінована шкіра, дуже чудова серія, гарно працює. Ось таке пакування, зараз вам покажу. Ось такі чудові коробочки, дуже стильно виглядає, приємно. Ось поставити на туалетний столик, така дуже стильна упаковка, мініатюрна. Ось сертифікований продукт, сертифікат GMP, як і у всіх продуктах доктора Джевджета Туни, і тонік 125 мл. Ось такий склад. І ось таким чином виглядає туб. Все запаяне, зафольговане, дуже чудово. Ось так що звертайте увагу на цю чудову серію. Ціна в каталозі тоніку 159 гривень, крем для обличчя 199 гривень. Щоб доповнити повністю серію, крем-бальзам з цієї серії 80 мл коштує 259 гривень. Він дуже гарно почервоніння, набряклості знімає, свербіж та запальні процеси. Ось, відновлює рельєф шкіри та загоює дрібні ранки, цей крем-бальзам. І сироватка, зараз на неї акція в каталозі 139 гривень можна придбати, це концентрат. Ось, взагалі ціна 199 гривень, вона глибоко проникає в шкіру, ця сироватка, регулює вироблення шкірного салу, усуває жирний блиск, дуже гарно ця сироватка, і запобігає всім видам акне, усуває також подразнення і заспокоює та загоює мікротріщинки та ранки. Ось, так що звертайте увагу, акція 139 гривень. І очищуючий гель для обличчя 100 мл 159 гривень. Ось така чудова серія з чайним деревом.
Також в замовленні цієї ж клієнтки салфетки. Наші помічниці неймовірні, позбавляють швидко від бруду, без зайвих зусиль. Серія Mr. Wipes Home. В упаковочці 40 штучок. Ці салфетки з ароматом бризу океана. Є ще другий варіант з ароматом лимону. 40 штучок в упаковочці, ціна 119 гривень. Неймовірні салфетки очищують різні поверхні, підходять як і для дерева, як і для нержавіючої сталі, а також підходять чудово для мармуру, граніту. Також очистять і пластик, і фарфор, і скло, навіть можна очищувати електроніку. Також такий лайфхак, можна очищувати світле взуття, особливо білі кросовки, підошву, дуже чудово справляється. Можна очищувати плями на одязі, воротнички та на рукавах, залоснившися місця, дуже гарно працює, або тональний крем, щоб витерти, дуже швидко та ефективно справляться з цим завданням. Також очистити швидко брудне взуття після дощу, <clears throat> дуже чудово працюють. Так що звертайте увагу, такі чудові салфеточки наші. В каталозі 119 гривень, два варіанти по 40 штук з ароматом лимону та бриз океану. Їх можна навіть використовувати, допускається повторно, тобто ми її можемо один раз прополоскати і ще раз можна обробити поверхню. Тобто вам хватить на 80 використань. Тобто це дуже економічно і дуже гарно справляється зі своїми задачами. Так що такі чудові салфетки наші помічниці. Ось. І в замовленні у нас зараз акція в каталозі за 25 балів замовлення. Ви отримуєте в подарунок за 1 гривню ось таку нашу чудову зубну пасту, 3 тюбики, відбілюючу пасту за 1 гривню. Ця паста безпечно відбілює наші зуби, немає абразивів, містить в складі сок алоє вера, містить місвак, екстракт чайного дерева та женьшень. Ретельно усувається зубна паста наліт на зубах, зміцнює емаль та гарно освіжає подих. Ось чудово дуже працює. Так що ось така чудова паста, і клієнтка отримає її за своє замовлення в подарунок за 1 гривню.
Ось така чудова паста. В каталозі взагалі зараз акція на цю пасту зубну. Так вона коштує по 99 гривень 112 грамів, але зараз можна придбати туб за 112 грамів по 79 гривень. Так що звертайте увагу на цю позицію в каталозі. Акція діє до кінця січня. Ось таким було замовлення моє. Дякую вам за перегляд. Дуже дякую за ваші перегляди. Хто не підписався ще на мій канал, але дивиться, і моя інформація для вас корисна, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Буду дуже рада. Якщо ви бажаєте підписатись в компанію FARMASI, можна перейти за посиланням нижче під цим відео, і ви отримаєте знижку мінус 25% на весь асортимент в компанії FARMASI, і я буду вести вас подальше в компанії, допомагати зробити свій вибір по продукції, підібрати або вести свій бізнес. Також ви можете перейти за посиланням на мою сторінку в Instagram. Там також ви знайдете багато інформації про компанію та про продукцію компанії FARMASI. І також там є також посилання для реєстрації і створення свого електронного кабінету для замовлень. Дуже дякую вам за увагу. Бережіть себе. До зустрічі!